Закупили подарункові сертифікати для наших чудових жінок, для того, щоб передати їх до свята 8 березня.
Доброго дня. Сьогодні наша незалежна профспілка готується до Міжнародного жіночого дня свята 8 березня. Ми підготували подарунки для всіх жінок-членів нашої профспілки. Це сертифікати до одного з магазинів, цукерки і подарункові отакі вітальні листівки. Дівчата, всіх з 8 березня. Здоров'я, щастя, всього найкращого.
Ось так готуємося до свята. Все, робота кипить, розкладуємо все по списках наших дівчат для того, щоб їх привітати зі святом.
Любі наші жінки, вітаємо вас з прийдешньою весною. Від щирого серця бажаю, щоб ця весна для кожної з вас була щасливою, щоб у вашій душі і у вашому серці завжди панували любов і гармонія, щоб ми наближалися до перемоги, щоб ви завжди комфортно і щасливо себе відчували в нашому колективі, колективі Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги. Зі святом вас! Святкового настрою!
Дорогі наші жінки, я від щирого серця хочу вас поздоровити зі святом весни, з днем 8 березня. Я хочу вам побажати, щоб ви завжди були кохані, закохані, щасливі і здорові. Ви робите велику справу, не дивлячись на те, в який час ми зараз знаходимося. Ви спасаєте життя наших людей, мешканців міста Одеси і Одеської області. Я вам хочу побажати, щоб ви завжди були дуже веселі, щоб вас раділи вдома і вам радість приносили на роботі.
Кожна з вас – це яскрава особистість, професіонал своєї справи. Дякуємо вам за вашу мужність, яку ви проявляєте кожного дня, рятуючи життя. Дякуємо вам, що ви є частиною нашої команди.
Нехай цей день буде наповнений усмішками, приємними несподіванками. Ми цінуємо вас і пишаємося вами. З 8 березня, наші дорогі колеги! Бажаю вам радості, впевненості, сили духа і найшвидшої перемоги і мирного неба над головами.
Шановні наші жінки, Незалежна профспілкова організація щиро вітає вас зі святом весни та Міжнародним жіночим днем. Бажає вам
весняного тепла,
щастя, наснаги, миру, радості,
чарівності,
благополуччя,
здійснення мрій,
кохання,
міцного здоров'я, гарного настрою, Зі святом вас!
радісних посмішок.